Загалом оцифровувався і ще може буде оцифровуватися цілий інтер'єр музею і також екстер'єр музею. Тобто це буде комплексна картинка для три де-туру. Окрім того, особлива увага звернута, власне, на фрески вісімнадцятого століття, власне, які належать перу цьому Еразму Фабіянського, які вже один раз були втрачені, і тому було прийнято рішення, що треба це робити, коли як не зараз, особливо враховуючи загрози війни. Відкрито для будь-кого на цифрових платформах, будь-якого відвідувача, але основна ніби ціль – це зберегти це в, ну, принаймні цифровому такому вигляді для дослідників і для майбутніх поколінь.